Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео я хочу зробити детальний розгляд обставин щодо можливості отримання одноразової грошової допомоги для військовослужбовців, у яких є діагнози, що стосуються пошкодження колінного суглобу. Це доволі поширений діагноз серед військовослужбовців, які залучаються до бойових дій. Зокрема, це травматичний розрив меніска. За час консультації військовослужбовці стикаються з обставинами, коли їх діагнози повністю документально не було зафіксовано, у зв'язку з чим в подальшому виникають складнощі щодо зміни прив'язки такого діагнозу до захисту батьківщини, а в подальшому навіть можуть виникнути обставини щодо проблем прив'язки встановлення групи інвалідності і також отримання одноразової грошової допомоги. Нагадаю, згідно дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів, для того, щоб отримати одноразову грошову допомогу, якщо під час служби був факт травмування військовослужбовця або звільненому з військової служби, необхідно в обов'язковому порядку, крім загальних документів про встановлення групи інвалідності, також надати в обов'язковому порядку довідку про обставини травмування. З огляду на практику, на жаль, військовослужбовцям не завжди фіксують факт травмування колінного суглобу, або на прикладі може бути відсутній взагалі такий факт травмування, тобто військовослужбовець різко в один день без будь-якого зовнішнього впливу відчув різкий біль в колінному суглобі і в подальшому військовослужбовця було направлено на лікування. Отже, в чому є складнощі та нюанси по такому діагнозу? Перш за все, треба розуміти обставини, як військовослужбовець виявив, що в нього є скарги на стан здоров'я. Тобто, чи це був якийсь конкретний факт травмування, тобто зовнішній чинник подіяв, військовослужбовець внаслідок чого впав, вдарився коліном або були інші обставини. Або військовослужбовець під час залучення до заходів через навантаження відчув, що ось є проблеми з колінним суглобом. Оскільки від цих обставин залежить те, як більш-менш правильно з огляду на майбутнє треба кваліфікувати такий діагноз. Що я маю на увазі? Яким чином треба, щоб по В Л К було зафіксовано, чи це травма, чи це захворювання? Чому це є вкрай важливим? Якщо військовослужбовцю буде встановлено, що це травмування колінного суглобу, то для того, щоб в майбутньому мати можливість отримання одноразової грошової допомоги, без довідки про обставини отриманої травми обійтись взагалі ніяк.
Якщо ж військовослужбовцю по В Л К і в подальшому по результатам експертного оцінювання буде встановлено, що цей діагноз відноситься до категорії захворювання, то відповідно для того, щоб мати можливість отримати одноразову грошову допомогу, надання довідки про обставини травми не потрібно, оскільки є категорія захворювання. Нагадаю, довідки про обставини захворювання чинним законодавством не передбачено. Почнемо з В Л К. Якщо все ж таки мало місце травмування, то обов'язково військовослужбовцям необхідно фіксувати такий факт травмування, одразу звертатися за медичною допомогою, якщо є можливість від свідків взяти пояснення. Це необхідно для того, щоб мати можливість без зайвих проблем оформити в подальшому службове розслідування за фактом травмування та вимагати від командування військової частини отримати довідку про обставини травмування. Це є найбільш ідеальні обставини, однак, на жаль, в житті вони не завжди працюють. Є випадки, коли військовослужбовці отримали травмування, оскільки це травмування не є критичним, командування, медик частини на лікування направляють через деякий час. Це може бути декілька місяців або бути декілька тижнів. У кожному випадку це є індивідуальним. Однак, з огляду на практику, якщо військовослужбовця направляють на стаціонарне лікування або на обстеження через деякий час без попередньої фіксації факту травмування, то в подальшому військовослужбовець стикається з обставинами, що командування не може або не хоче призначити це службове розслідування і належним чином прив'язати цей діагноз. З практики хочу сказати, не завжди можливо належним чином вимагати від командування оформити таку довідку, почати таке службове розслідування. Від чого це залежить? Перш за все, яким чином і в які строки військовослужбовець зафіксував, тобто подав рапорт про те, що був факт травмування. Другий фактор – це яким чином медики під час обстеження, під час першого стаціонарного лікування зафіксували ваші діагнози. Чи це було вказано як посттравматичний діагноз, або вказано травматичні діагнози. Третій момент – чи є свідки отриманої травми. На жаль, не завжди можливо подати рапорт до командування, до медика, або не завжди командир або медик фіксують факт звернення за допомогою і, відповідно, відсутні дані про те, що саме в цей день за таких-то обставин був факт травмування. Це перша проблема. Друга проблема – це які саме діагнози були прописані в медичній документації. Якщо там діагнози чітко зазначають, що це, умовно кажучи, свіже травмування, то займатися витребуванням довідки є можливість. Якщо в медичних документах вказуються застарілі пошкодження, то, на жаль, такі обставини дуже звужують можливість вимагати від військової частини отримати належну довідку. Що ж робити в таких обставинах? Дивитися, перш за все, необхідно на довідку В Л К про стан придатності. Зокрема, звертати увагу, що пише В Л К про прив'язку цих діагнозів.
Перш за все, яка категорія – або травма, або захворювання. Якщо В Л К пишуть, що це травма, так вона відноситься до проходження військової служби, однак ви не маєте довідку про обставини отриманої травми, то я впевнений на дев'яносто відсотків, що в подальшому у вас можуть виникнути проблеми щодо призначення одноразової грошової допомоги, оскільки від Міністерства оборони, від Міністерства внутрішніх справ, відповідної комісії, яка призначає цю виплату, буде вимога надати таку довідку, а без довідки про обставини травми призначити виплату навіть з прив'язкою до проходження військової служби буде неможливо. Тож в цьому випадку варто дивитися, якщо в В Л К вказано, що це травма, однак відсутні будь-які документальні підстави вимагати отримання довідки про обставини травми, я раджу звертатись до лікарів або попередньо з лікарями проговорювати, щоб ці діагнози вони були прив'язані як захворювання. В чому велика різниця? Для того, щоб прив'язати травму до захисту батьківщини, наявність довідки про обставини травмування є обов'язковим. Тобто немає довідки, немає прив'язки до захисту батьківщини. Якщо це категорія захворювання, то для того, щоб прив'язати ці діагнози до захисту батьківщини, необхідно мати медичну документацію про історію хвороби, скільки ви лікувались, коли звертались, і відповідно також мати довідку про безпосередню участь. Саме завдяки цій довідці про безпосередню участь можливо прив'язати захворювання до захисту батьківщини. В подальшому, якщо ви маєте категорію захворювання, яке прив'язано до захисту батьківщини, при направленні на експертне оцінювання, наявності підстав і вам встановлюють групу інвалідності, то прив'язка вона з довідки В Л К автоматично повинна переходити в прив'язку експертної команди. І, відповідно, в подальшому саме по категорії захворювання ви маєте повне право на отримання одноразової грошової допомоги, причому надавати довідку про обставини травми не обов'язково, такий документ по категорії захворювання не потребується. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо залишились питання або потребуються уточнення, пишіть їх в коментарях або в особисті повідомлення. Всі контакти є під цим відео. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.